Сьогодні в черговому анонсі випуску новин команда ситуаційного центру муніципальної варти розповість, як профілактичні рейди інспекторів муніципальної варти по недопущенню розпивання алкоголю в громадських місцях викривають не тільки саме правопорушення, а й гірку правду, яка звучить з вуст захмелілих товаришів, щойно випивавших разом.
Що у вас трапилось?
Дебил какой-то хуйней занимается. Я дебил?
Да ты дебил.
Нихуя себе я дебил.
І тут спрацьовує правило: твердження, що повторюється декілька разів, буде сприйматися за правду.
Кстати, я дебил.
Частіше всього при таких зустрічах розуміння про скоєне ними правопорушення є.
Вибирайте алкогольні напої і давайте по домам.
Понял. Уходим.
З когось знову ж ллється правда про свої вчинки.
Дивився в неті, да? Мають право, навіть ви, знімати з розрішення. Або якщо нарушає порядок. Ми нарушаємо.
Ось так, самостійно винісши вирок своїм діям, пішли додому. А про те, до яких заходів вжитих жінку, яка і без того щодня живе в важких буднях, призводить пияцтво та дебоширство чоловіка,
Что, собирайтесь, едем тогда.
розкажемо вже завтра в випуску новин ситуаційного центру за 24 жовтня. Не пропустіть!